Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви маєте те, що цінніше золота. Ми надаємо цінність надто багатьом речам. Думаю, ми всі погодимося, що гроші дуже важливі. Або, щонайменше, ми погодимося, що життя стає простішим за наявності грошей. Однак, чи існує щось цінніше, ніж гроші? Золото, коштовності, або, на додаток, можливо, ви навіть знаєте, як це отримати. Сьогодні, коли я читаю цей вірш, пов'язую дві речі, що не часто можна поєднати – випробування і справжню віру. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви й страждаєте від різних випробувань. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. 1 Петра 1, 6, 7. Якщо вас засмучують випробування, через які ви проходите, радійте. Бог хоче перевірити справжність вашої віри. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу, щоб моя віра в Тебе була справжньою. Щиро кажучи, я не хочу випробувань. Господи, я хочу те, що набагато цінніше за золото. Я хочу, щоб духовне золото наповнило мій дух. Адже Ти вберіг мене від усіх бід. Псалми 53, 9. Ти був зі мною у всіх моїх випробуваннях. Я хочу віддати Тобі хвалу, честь та славу. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.